Байки.
Байки!
Байки.
Байки!
Байки.
Байки!
Смаки.
Байки!
Байки. Байки, байки, байки. Це супер клас. Сірки, сірки, сірки.
Усі до нас!
Байки на всі смаки. Де перевершено. Байки, байки. Дитяче кіно. Байки, байки. Дитяче кіно.
Байки!
Байки.
Доброго ранку всім!
Доброго ранку, дівчата. День сьогодні важливий. Ось документи, які ви просили.
На сьогодні запланована зустріч з інвестором щодо нашого винаходу.
Я приготував прайс на деталі, які нам знадобляться.
Дуже добре підготувались. Молодці, цей винахід принесе нам гроші і світову славу. Все залежить від переговорів.
Ми підготувались по максимуму. Все буде добре, не хвилюйтесь.
Так, весь світ дізнається про мою геніальність. Ну, ми всі працювали, ми ж команда.
Ох, винахід пропав!
Як пропав?
Як пропав?
Як пропав? Папка з кресленням зникла. Що ж робити? Я викликаю поліцію.
Що у вас тут сталося?
У нас вкрали винахід.
Папку з кресленнями.
По кресленню ми мали його побудувати. Вчора папка була, я на самі очі бачила.
Почекайте, не всі разом, зараз розберемось.
Давайте по порядку. Де ваш головний?
Я керівник проекту. Ми з командою створили винахід для допомоги людям, які замкнулися у квартирах і не можуть вийти.
Давайте детальніше.
Ну, спочатку це була машина часу.
Та б не вийшла у нас машина часу, деталі таких ще не роблять.
Ми трохи не будемо послідовністю. І розчинили стіну.
Як це? Розчинили стіну?
Через неправильну послідовність запустився процес розчинення матеріалів, з яких побудовані стіни у наших будинках.
А можна якось простіше?
Це машина, за допомогою якої можна проходити через стіни.
Хоча спочатку це мала бути машина часу.
Але ми вирішили залишити цей винахід, щоб допомагати людям.
А ви не подумали про те, що цим винахідом могли зацікавитись злочинці?
Ні, інформація була засекречена. Про винахід знали тільки наші потенційні інвестори, і то не все, а також ми.
Коло підозрюваних звужується.
Добре, це зрозуміло. Тепер нам з напарником треба вас всіх опитати.
І записати показання.
Зараз я вас попрошу не підходити до місця злочину. Ми з напарником знімемо покази.
Вас першими опитаємо.
Добре.
Отже, ким ви тут працюєте?
Ми асистенти головного винахідника. Я недавно прийшла до них працювати.
А може, щось підозріле? Вчора помітили?
Цей винахід, мабуть, дуже дорогий.
Це ж наш найдорожчий проект.
Це мільйони, мільйони євро.
Ми напишемо проект знову.
Як ти можеш бути така спокійна? Це ж місяці роботи.
Ми, правда, можемо знову написати.
Що у тебе?
Заступниця засмучена, а от директор на диво спокійна. За винахідника не зрозумів.
Добре, закінчу з асистентом, а я поки з цими поговорю. Як ви вважаєте, кому вигідно викрасти ваш проект?
Не знаю. Ми вже разом працюємо давно, хоча недавно до нас прийшла нова працівниця.
Що ви можете про неї сказати?
Загалом непогано, але підозріло.
А може, ти так хочеш собі думати? Мені вона цілком приємна.
А ви що думаєте?
Я думаю, що у нас в колективі зрадник. Ми дуже сподівалися на цей винахід. І, до речі, сьогодні у нас мав бути переговори, щоб уже почати будувати машину. Але тепер вони зірвалися.
О котрій ви вчора пішли додому?
Я остання виходила.
Ми з ним раніше.
Добре, прошу вас не покидати ваших робочих місць.
Асистенти наче честі, що думаєш?
Я думаю, що це хтось по-любому з працівників.
Влаштуємо очну ставку. Отже, ви прийшли сюди недавно працювати, а чому саме сюди?
Бо тут класна команда.
А вам подобається ця робота?
Звичайно, колеги стали моїми друзями.
Ви вважаєте себе талановитим винахідником?
Звичайно, інакше б директор мене не взяли на роботу.
А наскільки для вас був важливий цей проект?
Не тільки для мене, а для всієї команди. Ми довго працювали над ним.
А у вас є версії, хто би міг взяти папку?
Ми для того вас і викликали, щоб розслідувати цю справу.
О, а що це тут відбувається? Поліція. Чому ви такі кислі?
У нас викрили папку з нашим винаходом.
Синя така. Отам лежала на лавці.
Да!
Ой, смішні. А у мене запитати не можна було? Я вчора прибирала, знайшла вашу папку. Думала, що ви її загубили і заховала в надійне місце.
От тобі і очна ставка.
Буває.